Добрий раночок. Мені вже набагато краще. Хто слідкував за мною останній тиждень, то я хворіла. Щось мене так зачепив цей вірус доволі сильно. Декілька днів мені було ну прям дуже дуже погано. Я дуже хотіла поїхати в цю трьохденну відпустку, але так склалося, що не вийшло. Причини були різні, декілька, що я захворіла, і була технічна одна причина. Але я планую через деякий час ще раз спробувати поїхати у відпустку. Якщо обирати, куди їхати і на короткий термін, то це для мене Стамбул, бо якщо я думаю про якийсь відпочинок, зміну картинки, то це відразу спливає місто Стамбул, бо це, я б сказала, що моє місто, як то кажуть, місто сили. Ну, коротше, мені вже набагато краще. Ну, я б сказала, що мені вже дуже добре, у мене залишилось тільки нежить. Але мені не можна ще сьогодні на тренування на силове, мені не можна ще сьогодні бігати, бо мені важко дихати. Так, ну і сили треба ще, щоб повністю одужати. Може, я, звісно, ще сьогодні побігаю ввечері 2-3 кілометри, ну не впевнена, але мені б хотілося. І ще я хотіла сьогодні позасмагати, бо я вся біла вже серпень, а я не засмагла, тільки трохи обличчя, але це бігова засмага. І в планах. Прямо дуже хочу прямо активно зайнятися своєю зовнішністю. Що в мене в планах? Я хочу схуднути хоча б на 2-3 кілограми. Мені дуже це потрібно. Для цього мені треба регулярні тренування, регулярні пробіжки. Я цим займаюся активно, але бачите, що то хвороба, то ще щось, але все ж таки не здаємося. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом я скину ці 2-3 кілограми, які мені прям дуже заважають. Ще я купила собі колаген. Хочу пропити колаген. Дуже давно не пила колаген. Дуже правильним шагом було те, що я почала приймати вітаміни, що я почала приймати магній, лецитин. Це для покращення сна і зниження стресу. І це дуже важливо для того, щоб виглядати гарно, почувати себе гарно і займатися спортом, і приводити себе у гарну форму. Потрібна енергія, потрібен сон і так далі. Так, ось такий колаген. Вчора я собі купила. Ось такий. Він ось в таких пакетиках, саше, то кажуть, і натощак це приймати. Ще дуже хочу попасти до свого косметолога, до Людмили, і поробити якісь апаратні процедури для обличчя. Що, які плани? Схуднути на 2-3 кілограми, позасмагати, поробити апаратні процедури у косметолога, п'ємо колаген, вітаміни. Думаю, достатньо. Подивимось, що в мене вийде, наприклад, через місяць. Дуже сумно, що закінчується літо. Що ще вам розповісти? Коротше, плани в мене як у Наполеона, але, як правило, я те, що хочу зробити, роблю. Дуже сподіваюся, що мені не завадить ніякі перешкоди, і все буде добре. В моєму віці не вийде так, що ти от тільки бігаєш чи працюєш із суглобами, із мобільністю тіла. Ні, треба і силові тренування, коригувати тіло, нарощувати м'язи, бо без них і Сильне тіло не буде і виглядати ти теж не будеш, ну, принаймні для мене так, як я хочу. Тому комбінуємо і гнучкість тіла, і нарощування м'язів, і витривалість тіла, серця. Це все важливо, це все потрібно. Я так вважаю, я через це проходжу зараз. Для багатьох, наприклад, тренування зі своєю вагою тіла це достатньо, але коли вже 45+, як в моєму випадку, то ні, недостатньо, м'язкова маса вже так просто не росте. А, і ще що я зробила, я ще замовила собі протеїн, він приїде до мене в середу, і до своїх смузі я ще добавлю протеїн. Тож підсумуємо, зараз я п'ю колаген, п'ю всякі вітаміни для того, щоб покращити, знизити рівень стресу, покращити сон, знизити вагу на 2-3 кг, треба трохи відкоригувати моє харчування і, ну, як завжди, продовжуємо тренуватися. І ще так, і колаген, я вже сказала, не сказала, і протеїн, і подивимося, що в мене з цього видно. Я дуже хочу, щоб вже, наприклад, через місяць я хоча б трохи ваги втратила, ну і покращила там свій зовнішній вигляд. Все, всіх цілую, люблю, обнімаю.